Адам помер, і я тепер головна. Тож тобі краще спуститися вниз і розібратись з тим, що наробила твоя нахабка. Перепрошую, на цьому все. Ти маєш залишити місце це. Адам помер, ми програли й тепер. Ти маєш стати нам допомогти, доньку приструни. Ха-ха-ха. Чи це наказ? Керую кораблем, тож буду чітка. Його убито, це не жарт, ця ситуація важка. Ти маєш їх ущент розбить, віру їх зломить. І вони падуть, для них це буде від нас знак, що закони не змінить, в небесах їм не парить, навічно у пеклі їм горіть. Поки ти ось тут лежиш, з'явились успіхи у них, всі ті грішники, що й досі ще живі. Якщо в раю місце твоє, то йди до пекла й знищ там все. Назад туди, о ні, це точно ні. Домовились з тобою ми тепер в раю я назавжди, як смієш так поводитись. Адам помер, янголи втекли, робитиму, що хочу я. Порожні всі твої слова, а зараз геть час сонячних ванн. Що? Невже забула, хто така у пеклі королева я? Легко скину тебе із вершини вниз. Це не важливо, ким ти є, тобі я вже сказала все. Твій авторитет нам успіх принесе. О, вибачте, ваше високосте, але ви раніше нам не були потрібні взагалі. Тож з усією повагою встаньте і зробіть що. Що це було? Я так і думала. Програла ти. І пошкодує, що не вмерла з ним. За ось це, коли завершу все. Пізніше не впізнаєш ти себе. Час веселощів.